Прибігаєш на допомогу, а тут закриті двері. Зараз я покажу, як це виправити без консолі. Відкриваєш ка пе ка і біжиш до цього місця. Саме тут починає працювати скрипт з монолітовцями. Напевне, скрипт запускається тільки з цієї сторони, тому що ми маємо звітом заходити на Залісся. Бігаємо кругом цієї хижини і зупиняємося, слухаємо навколо. Коли починається стрільба, значить монолітовці вийшли з будівлі і можна бігти назад. Також звуки стрільби можна почути, коли вперше заходиш на Залісся, але це нічого не означатиме. Потрібно іменно підійти до дверей і відбігти до того ка пе пе. Чекаємо, коли відкриються двері, і заходимо. Але на шляху в нас нова аномалія.